Адвокат Андрій ДОМАНСЬКИЙ, представник е, захисник Тицького Богдана. Е, На сьогоднішній час відбулося апеляційне засідання, яке, майже сказати, не відбулося, оскільки воно було перенесено в зв'язку з тим, що Богдан не був доставлений до суду, але це є неможливим, оскільки Богдан переніс важку операцію, зараз знаходиться в післяопераційній і, на жаль, є в нас процесуальна колізія. По-перше, суду лише тільки сьогодні направили матеріали з Печерського районного суду, вони не встигли навіть з ними ознайомитись. По-друге, суд відмовив захисту у клопотанні, що стосується проведення виїзного засідання у лікарні, де перебуває Богдан, а також відмовив про технічних засобів немає для того, щоб зробити конференц-зв'язок, відеозв'язок з нашим підзахисним, для того, щоб його права були захищені. Суд відбудеться двадцять третього вересня. Про те, як він відбудеться, чи взагалі відбудеться, це вже питання. На жаль, суд не йде на те, щоб слухати, розглянути справу та випустити людину, яка перебуває взагалі зараз на лікарняному.
А ю- і- операцію, яку він переніс операцію, в якій він лікарні?
Він переніс операцію у зв'язку з тим, що в нього було при затриманні зламана рука у трьох місцях. Він переніс першу операцію, йому ще е, передує в подальшому е, ще додаткове лікування та операційне втручання. Проте, на жаль, я не можу коментувати стан здоров'я, оскільки я не є його лікуючим лікарем. І е, я можу лише сказати, що на сьогоднішній час в нього є температура, і Богдан продовжує перебувати після операційного стану.
А в якій лікарні він?
Він перебуває у лікарні швидкої допомоги, яка знаходиться на лівому березі, під вартою у спецпалаті.
Дякую.
Будь ласка.